Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу одну з ймовірних причин, чого можуть бути на радіокерованій машинці Remo Hobby стояти колеса нерівно. Можуть бути тяги, там різні причини. А в цьому відео я покажу, що, дивіться, колеса стоять в різні сторони. Це я виявив вже під час ремонту. І причина цьому це зігнута скоба. Коли удари приходяться в передню частину, скоба згибається і вже важелі стоять під кутом. Тобто незалежно від рульових тяг, як вони будуть встановлені, там регульовані вони чи не регульовані, від них це не залежить, а залежить, що кут змінюється і разом з ним змінюється положення колеса. Тому, коли стає питання щодо положення коліс, слід звертати не тільки на тяги, а ще й звертати на скобу та важелі, які теж можуть впливати на постановку коліс.